Бо я був в Києві, я вернувся з Києва, гроші виділені на цю справу. І тому облавтодор тут не буде робити. Тут будуть робити одесити. Що ви чуєте, що до кінця сезону, тобто до 1 вересня, ця дорога буде готова. Гроші привіз з Києва, добився, що вже гроші будуть на цю дорогу. Фірма, так. На Заболотів ту поливалку, що я вам говорив, з завтрашнього дня. Викличте робочого і сюди, щоб була. А ні, вона тут чергувати має, тут відрядження треба дати.
Я під'їду краще.
Значить, городенківський начальник дає сюди поливалку, то й буде поливати.
Ні, та фури.
Проценко це є голова, ну, міністр по дорогам. Спеціально в Києві я чекав, поки він цей лист напише мені для вас. Розумієте? Окопи ми зробимо.
От я хотів це сказати.
Бо це одеська фірма. Розумієте?
А як
я з ним ще не... Автомагістраль. Південь Автомагістраль, це сама сильніша фірма. Вона будувала Київ-Чоп, вона будувала оті всі магістральні дороги, вона сюди прийде і за тиждень зробить.
Вона буде нести відповідальність.
Вона дуже сильна. Вона все буде робити.
Але на совість, так, на совість, відповідальність.
Ну, слухайте, найкраща в Україні фірма, що я вам скажу.
Ну, добре.
Асфальт звідки буде братися на ремонт дороги?
Асфальт, ця фірма одеська, вона в Чернівцях має новий асфальтний завод. Тепер асфальти робляться, вони мають новіший завод. Гарно, до їхнього асфальту ніхто претензій не може мати, бо вони роблять асфальт на самому вищому рівні. Ми ще такого не вміємо робити, а вони вміють.
Павло, я таку копію.